У Дніпрі триває системна робота над створенням комфортного міського простору для всіх груп населення. Черговим прикладом таких змін став парк імені Тараса Шевченка. Тут завершили поточний ремонт сходів та пішохідних зон, встановили нові поручні та облаштували тротуари з ухилом згідно з державними будівельними нормами, які встановлюють вимоги до доступності для маломобільних груп.
При ремонті цих сходів були здемонтовані порушені бетонні елементи, сформовані лотки для відводу води, тому що вода, по парк має великі схили, збирається багато води, і ця вода з часом розрушає всі наші сходові елементи. Вода, вода зведена в окремий лоток, вона не буде в подальшому розрушати надійні монолітні відлиті сходи. Сходи виконані без остаточного оздоблення. Поточний ремонт даних сходів біля місяця проводився. Тиждень тому їх закінчили, поставили поручні, які будуть допомагати людям з затрудненням переміщатись по цим сходам.
Фахівці також відремонтували ще чотири сходові ділянки в різних частинах парку. На черзі планують оновити парапети оглядового майданчику, елементи огорожі, відновити мощення біля шахматної алеї та відремонтувати доріжки на пляжі острова Монастирського.
Місто Дніпро в нас війшло в національну стратегію, одне із міст, які в проект. І зараз в рамках першого безбар'єрного маршруту парк Шевченка також попав в цей маршрут. У нас буде в колонаді зроблено в центральному вході, да, вхідна група, пандус планується зробити і планується зробити модульну вбиральню, яка буде пристосована для людей з інвалідністю, ну, тобто з усіма правилами, Д Б Н-ами, витримками. Ну, це вже ми чекаємо фінансування з державного бюджету, бо це національна стратегія. Тобто місто поки розробляє, думаємо, направляємо свої ідеї до держави.
Пані Віра – дніпрянка, проживає неподалік від парку Шевченка. Жінка дуже часто прогулюється вулицями міста та стверджує, що пересуватися стало набагато безпечніше та комфортніше. Віра зізнається, раніше переймалася спіткнутися через нерівний бордюр чи сходинку.
Конечно, и лучше, и все, и красивее, и лучше.
А ви тут часто гуляєте?
Все каждый день.
Кожен день.
Да.
І ось це ви перший раз побачили, чи вже ба- А.
Нет, почему? Оно уже тут стоит, наверное, с неделю, а то и больше.
І зручно вам тут стало?
Очень удобно и хорошо. И тут не одна я гуляю такая в возрасте.
Ремонтні роботи в парку Шевченка – це ще один крок до того, щоб міське середовище ставало справді доступним і дружнім до кожного.